Виконуємо номер 556 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.11 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкладіть на множники і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо m в четвертій степені як m квадрат помножити на m квадрат. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. І тепер виносимо спільний множник m квадрат за дужки. В дужках отримаємо m квадрат відняти 1. Подамо а у п'ятій степені як а у четвертій степені помножити на а. І підкреслюємо спільний множник а в четвертому степені, виносимо за дужки. В дужках буде 1 додати а. Подамо 12 як добуток 6 на 2, а а в кубі як а квадрат помножити на а. Підкреслюємо спільний множник 6 і а. Виносимо 6а за дужки. В дужках буде 1 відняти 2а квадрат. Подамо 18 як 3 помножити на 6, а p в кубі як p квадрат помножити на p. 12 як 6 помножити на 2. І тепер підкреслюємо спільний множник 6 p квадрат. Виносимо 6p квадрат за дужки. В дужках буде 3p відняти 2. Подамо 14 як 7 помножити на 2, а b в четвертому степені як b в кубі помножити на b. І тепер підкреслюємо спільний множник 7 і b куб. Виносимо 7b куб за дужки. В дужках буде 2 додати b. Подамо мінус 25, чи мінус залишимо, а 25 як 5 помножити на 5. А m у кубі як m квадрат помножити на m. 20 подамо як 5 помножити на 4. І тепер виносимо спільний множник мінус 5 і m за дужки. В дужках отримаємо 5m квадрат додати 4. Номер 556 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.11 із підручника «Математика 7» виконано.